Топ-4 самих сексуальних ароматів в нашому асортименті на сьогоднішній день. Я вважаю, що з цими ароматами в дівчат просто не буде відбою від хлопців. Це надзвичайно соковиті, класні, якісні, суперпристрасні аромати. Перший Bybozo Topless, аромат з ніжним нарцисом, з дуже красивими нотками молочка, з класною ноткою жасміну. Це абсолютні 10 з 10. Це справжня ніжність і пристрасть у флаконі. Другий. Трошки банально, але далі буде ще цікавіше. Blue Talisman Ex Nihilo, ніжна нотка груші, нота акігалавуд, бергамот, апельсиновий цвіт і крапелька мандарину. Аромат Blue Talisman від бренду Ex Nihilo. Третій. Bybozo Habibi. Аромат з класною вишнею, гірким мигдалем і дуже густими нотами, але тонкої красивої ванілі. 10 з 10 Habibi Bybozo. Ну і, звичайно, Габа від бренду Harmon Paris. Це аромат з ідеальним шафраном, з нотою Акігалавуд, з мандарином, османтусом. Це абсолютний секс у флаконі, якщо чесно. Габа Harmon Paris.